Друзі, вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Ми з вами продовжуємо говорити про медичну біохімію, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати біохімію тканин. Сьогодні ми поговоримо про біохімію м'язової тканини та сполучної тканини. Отже, що стосується м'язової тканини. По-перше, м'язи вони складають приблизно сорок-сорок п'ять відсотків від маси тіла. І фактично це єдина тканина, яка здатна перетворювати хімічну енергію в механічну. Виділяють три типи м'язів – це поперечно-смугасті або скелетні м'язи, гладенькі та серцевий м'яз, який представляє собою мікс із цих двох видів м'язів. Він ем, має певні особливості, певні властивості, які дозволяють забезпечити процес серцевого скорочення. Що стосується структурної одиниці м'язового волокна, вона називається міоцит. Міоцити – це клітини, що характеризуються високим вмістом ядер, які розташовані по краях по всій довжині. По хімічному складу поперечно-смугастих м'язів, звичайно, більшу частину до сімдесяти п'яти відсотків складає вода, а решта – це сухий залишок, і у тому числі цей сухий залишок включає в себе певні речовини. Найбільший відсотковий вміст серед них, звичайно, це білки до двадцяти одного відсотка. Глікоген також запасається у м'язах, але теж необхідно враховувати, що той глікоген, який запасається у м'язах, при його гідролізі, розщепленні буде вивільнятися глюкоза, яка і використовується цими ж м'язами. Тобто глікоген, який запасається у скелетних м'язах, він не може слугувати джерелом енергії і поповнення концентрації глюкози у системному кровотоці. Це може виконувати лише печінка. Тому глікоген-фосфорилаза м'язів – це фермент, який працює виключно на те, щоб забезпечувати глюкозою скелетні м'язи. Крім того, фосфоліпіди містяться, звичайно, у м'язах, холестерол, креатинін, молекули А Т Ф, креатин та креатинфосфат. До речі, про ці сполуки ми поговоримо детальніше, тому що креатинфосфат слугує запасаючим джерелом енергії і фактично він в собі несе вже готові макроергічні зв'язки, які у випадку нестачі А Т Ф можуть переноситися просто шляхом субстратного фосфорилювання на молекули А Д Ф з утворенням додаткового джерела А Т Ф. Крім того, звичайно, міститься лактат у скелетних м'язах, які утворюються при анаеробному гліколізі, а також різноманітні неорганічні речовини. Що стосується білків м'язів, тут виділяють три типи – це білки саркоплазми, білки міофібрил та білки строми. До білків саркоплазми належить, по-перше, міогенна фракція, це різноманітні ферменти, в першу чергу ферменти гліколізу, глікогенолізу, наприклад. Також сюди відносяться альбуміни, глобуліни та міоглобін. Міоглобін, я коротко нагадаю, це складний білок хромопротеїнової, гемпротеїнової природи, який запасає кисень. Він здатен утримувати кисень, зв'язувати його через гем, і таким чином він створює певний запас, певний резерв кисню у скелетних м'язах. До речі, запасів кисню, які містяться в міоглобіні у м'язах, вистачає десь приблизно на десять хвилин інтенсивного скорочення, інтенсивної роботи м'яза, і далі вже включаються саме анаеробні процеси. А от у професійних спортсменів, наприклад, кількість молекул міоглобіну, вона суттєво росте у скелетних м'язах, що відповідно дозволяє їм, наприклад, проходити тривалі дистанції, марафонські дистанції за рахунок аеробного саме окиснення вуглеводів. Що стосується білків строми, то до них належать колаген, еластин та кератин. Вони входять до складу сполучно-тканинних елементів, стінок судин, нервів та сарколеми. До білків міофібрил належать міозин, актин, тропоміозин та тропоніновий комплекс. Що стосується будови філаментів та міофібрил. По-перше, саркоплазма поперечно посмугованих м'язових волокон, вона містить міофібрили. Вони побудовані з двох філаментів, їх існує два типи – це товсті та тонкі філаменти. Скорочення м'язового волокна здійснюється за рахунок ковзання товстих і тонких філаментів назустріч один одному. Енергія, яка для цього витрачається, це енергія гідролізу макроергічних зв'язків А Т Ф, а також скорочення регулюється концентрацією йонів кальцію. Ми з вами пам'ятаємо, що саме йони кальцію необхідні для м'язового скорочення. Товсті філаменти, вони складаються з молекул міозину. Молекула самого міозину, вона побудована з двох важких і чотирьох легких ланцюгів. Важкі ланцюги, вони закручені один навколо одного, вони утворюють так званий хвіст молекули. А легкі ланцюги, вони формують глобулярну голівку, і ця голівка, вона проявляє властивості А Т Ф-фази ферменту. Приблизно чотириста молекул міозину об'єднуються в один товстий філамент. І що стосується будови тонкого філамента, до складу тонких філаментів входять білки актин, тропоміозин і тропонін. Відповідно, вони будуть утворювати структуру, вони формують так звані пари, комплекси, які дозволяють разом із товстими філаментами і здійснювати процес м'язового скорочення. Що стосується біомеханізму м'язового скорочення, то спочатку виникає потенціал дії, який поширюється вздовж м'язового волокна, потім сигнал передається на цистерни саркоплазматичної сітки, змінюється концентрація іонів кальцію, кальцій починає вивільнятися із внутрішньоклітинних депо, а також мембрани стають більш проникними для іонів кальцію, вони виходять у саркоплазму.
І, відповідно, іони кальцію приєднуються до кальцій-зв'язуючої субодиниці тропоніну тонких філаментів, змінюється конформація білка і молекула тропоміозину переміщується, в результаті чого відкриваються центри зв'язування з голівками міозину. І таким чином буде здійснюватися процес м'язового скорочення. Що стосується енергетики, ну, по-перше, А Т Ф, звичайно, основне джерело енергії для м'язового скорочення. Причому досить цікаво, що молекули А Т Ф необхідні як для м'язового скорочення, так і для м'язового розслаблення. І при нестачі молекул А Т Ф містки між актином і міозином не розриваються, філаменти фіксуються в з'єднаному положенні. Так виникає, наприклад, контрактура м'яза або трупне окоченіння після смерті. Що стосується джерел енергії, окрім молекул А Т Ф існують, звичайно, молекули креатинфосфату, які запасають енергію макроергічних зв'язків. Також використовується процес гліколізу та окисне фосфорилювання. Трошки більш детальніше, тому що, власне, це і є біохімія м'язового скорочення. Якщо ми говоримо про молекули А Т Ф, то п'яти мікромоль вистачає на один грам тканини, його вистачає приблизно на дві-три секунди інтенсивної роботи м'язів. Відповідно, після цього необхідно синтезувати нові молекули А Т Ф. І ось тут уже виникає декілька варіантів, що може відбуватися, яким чином забезпечується м'яз молекулами А Т Ф. По-перше, є така речовина, як креатинфосфат. Вона утворюється в креатинфосфокіназній реакції із креатину, на який переноситься, який фосфорилюється за допомогою залишку фосфату, який переноситься з А Т Ф, разом з макроергічним зв'язком. Утворюється сполука креатинфосфат. Запасів креатинфосфату, які існують у м'язах, вистачає приблизно до десяти секунд інтенсивної роботи. Відповідно, креатинфосфат утворюється під впливом фермента креатинфосфокіназа. Я коротко нагадаю, що цей фермент він містить три основні ізоформи. Ізоформа, яка представлена у скелетних м'язах, це креатинфосфокіназа М М. Відповідно, її кількість буде зростати, наприклад, при різних видах м'язових дистрофій, коли пошкоджуються міоцити. Наприклад, у серцевому м'язі існує ізоформа М Б креатинфосфокінази, яка буде зростати в крові, наприклад, при пошкодженні кардіоміоцитів на, на фоні інфаркту міокарду. Як мінімум, це досить чутливий фермент, його активність досить швидко наростає після патології. Так ось, креатинфосфат утворюється в режимі спокою, коли м'яз не працює, коли є достатні запаси А Т Ф, і, відповідно, може за рахунок креатинфосфокіназної реакції утворюватися ця речовина, яка також є макроергом і несе в собі вже готовий макроергічний зв'язок разом з фосфатом. За необхідності креатинфосфат гідролізується тим же ферментом, і цей залишок фосфату з макроергічним зв'язком переноситься на А Т Ф. Таким чином забезпечується додаткове утворення молекул А Т Ф під час інтенсивної роботи м'яза.
Далі, гліколіз. Переважно це, звичайно, анаеробний гліколіз. Анаеробний гліколіз дає невелику кількість молекул А Т Ф, всього дві молекули, і приводить до накопичення лактату молочної кислоти в міоцитах, тому що запаси кисню, як ми з вами пам'ятаємо, вони досить незначні. Відповідно, далі буде утворюватись доволі велика кількість лактату, який створює неприємні доволі больові відчуття, крепатуру. І таким чином після уже роботи буде цей лактат вимиватися кров'ю і прямувати до печінки, де він включається в глюконеогенез для того, щоб поповнити запаси глюкози, яку ми витратили під час цієї роботи. Відповідно, далі ця глюкоза знову прямує до скелетних м'язів, де включається в анаеробний гліколіз. Описаний мною цикл називається цикл Корі. А, крім того, може здійснюватись також синтез А Т Ф за рахунок окисного фосфорилювання, але у цьому випадку необхідно, щоб достатньо було забезпеченість киснем. Це можливо, наприклад, у м'язах професійних спортсменів, у яких доволі великі запаси міоглобіну, який зв'язує, запасає кисень, і таким чином у них дійсно здійснюється синтез А Т Ф і окиснення саме за рахунок окисного фосфорилювання. Тобто у них запаси кисню дозволяють це робити. А, ну і останнє, що хотілося б саме про м'язову тканину сказати, це те, що бувають так звані червоні і білі м'язи. Червоні волокна, вони містять багато міоглобіну, велику кількість мітохондрій, і для них характерний якраз процес окисного фосфорилювання. Скорочуються вони повільно, довго і без ознак втоми. А білі м'язові волокна, вони містять мало міоглобіну, практично не містять мітохондрій, у них переважно запасами глікогену буде забезпечуватись надання субстрату для виробництва енергії, також гліколітичні ферменти в них присутні, і для них характерний процес гліколізу. Скорочуються вони швидко, але і швидко втомлюються. Що стосується сполучної тканини, вона є абсолютно в усіх органах і складає приблизно п'ятдесят відсотків від маси тіла. Який би ми не взяли орган чи систему органів, там буде завжди присутня сполучна тканина. Шкіра, підшкірна жирова клітковина, кістки, зуби, фасції, строма паренхіматозних органів, судини, нейроглія і так далі. Що стосується структури сполучної тканини, то вона включає клітини, волокна та основну міжклітинну речовину. Основними клітинами сполучної тканини є хондробласти та фібробласти. Волокнами є колаген та еластин, а основна міжклітинна речовина, вона представлена переважно складними білками, вуглеводно-білковими комплексами, які називаються протеоглікани. Вуглеводні компоненти протеогліканів – це гетерополісахариди, глікозаміноглікани.
Колаген – це найбільш поширений білок взагалі в нашому організмі, це основний білок сполучної тканини. Він складає приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків від усіє, від усього білка у нашому організмі, приблизно це шість-сім відсотків від маси тіла. Він має дуже значну молекулярну масу і побудований з поліпептидних ланцюгів, що мають форму лівозакрученої спіралі. Три лівоспіральних ланцюги разом закручуються у право закручену спіраль. Один ланцюг містить близько тисячі амінокислотних залишків, переважну кількість із цих амінокислот складає гліцин, це більше третини, приблизно двадцять один відсоток це пролін та оксипролін, аланін і тридцять п'ять відсотків всі інші амінокислоти. Оксипролін та оксилізин – це модифіковані амінокислоти, вони не є протеїногенними, протеїногенними є пролін і лізин. Вони характерні лише для сполучної тканини. Утворюються вони шляхом посттрансляційної модифікації і утворюються вони за рахунок дії ферментів, відповідно пролінгідроксилаза та лізингідроксилаза, у яких коферментом є вітамін С. Відповідно, за відсутності цього вітаміну при скорбуті можливо порушення утворення волокон колагену. Колаген за своєю природою, хімічною природою є складним білком, він належить до глікопротеїнів, і до залишків оксилізину глікозидним зв'язком приєднуються залишки моносахаридів галактози або дисахарид галактозил-глюкоза. Молекули колагену вони розташовуються таким чином, що утворюють великі такі довгі тяжі, які називаються фібрилами колагену, з яких потім формуються пучки фібрил, волокна і пучки волокон. Саме за рахунок цієї природи колаген володіє властивістю еластичності, тобто він здатен до значного розтягнення при прикладенні зусилля, а також при прибиранні цього зусилля він може повертатися в свою первинну форму. При цьому він не пошкоджується, не рветься, не тріскається і так не лопається. Таким чином він зберігає свою форму і здатен повернутися до зворотнього стягнення, він здатен повернутися знову у свою форму. Виділяють взагалі дванадцять типів колагену, вони відрізняються не суттєво, але вони відрізняються по первинній структурі, вони відрізняються набором ланцюгів, які входять до їх складу, вмістом вуглеводного компоненту, органною та тканинною локалізацією. Еластин – це основний складник еластичних волокон у зв'язках, у стінках великих артерій, в легенях, фасціях, сухожиллях і так далі. Молекула містить близько восьмисот амінокислотних залишків та має глобулярну форму і також, за, дуже схоже на колаген, об'єднується у волокнисті тяжі. Складається також переважно з гліцину, аланіну, проліну та валіну. Входить модифікована амінокислота оксилізин точніше не входить, я перепрошую, модифікована амінокислота оксилізин, вона міститься виключно у колагенових волокнах, а також не входить цистеїн до складу еластину. Можуть утворювати через залишки лізину, можуть утворюватись поперечні ковалентні зв'язки. Утворюється так звана сітчаста структура, вона нагадує а, звичайну сітку, яка утворює такі поперечні зв'язки між волокнами колагену та еластину. А простір між цими волокнами заповнений міжклітинною речовиною, яка переважно представлена гіалуроновою кислотою. Протеоглікани, які формують власне основу міжклітинної речовини сполучної тканини, вони містять білкову частину плюс полісахаридні ланцюги. І ось ці полісахариди, вони якраз і представлені глікозаміногліканами. Дисахариди, з яких побудовані глікозаміноглікани, це переважно похідні аміноцукрів. Це N-ацетилглюкозамін чи N-ацетилгалактозамін плюс уронова кислота і іноді їх сульфати. Гіалуронова кислота. Вона міститься в синовіальній рідині, вона здатна утримувати величезну кількість молекул води, вона її зв'язує, утворює доволі щільну таку гелеподібну структуру, яка здатна заповнювати простір між молекулами колагену, еластину, а також вона присутня у великій кількості сполучно-тканинних утворень. Наприклад, вона формує змазку у суглобах, тобто вона є основою синовіальної рідини, скловидного тіла ока, вона присутня у шкірі, вона присутня у різноманітних фасціях, сухожиллях, вона присутня там, де багато хрящів, і вона виконує роль амортизуючого агента і підтримуючого тургор. При різноманітних запальних захворюваннях, в тому числі аутоімунних, інфекційних, наприклад, ревматизм, артрит, остеоартрит, деполімеризується велика кількість гіалуронової кислоти, внаслідок чого знижується в'язкість синовіальної рідини. Через це буде виникати, будуть виникати тертя, буде виникати пошкодження суглобових поверхонь, тому що між ними вже не існує ось цієї змазки, цього прошарку, який забезпечує амортизуючі властивості. Що стосується гепарину. Гепарин – ще один представник протеогліканів, він синтезується тканинними базофілами і під час дегрануляції він викидається в міжклітинний простір. Основна роль гепарину полягає у регуляції коагуляції крові. Це один із основних елементів системи антисідання крові. Він буде активувати антитромбін три, речовину, яка здатна розчиняти вже утворені тромби і попереджати тромбоутворення. Він буде підвищувати звільнення в плазму протеїн ліпази. І взагалі гепарин використовується, він не тільки є елементом нормального складу наших тканин, нашого організму, він також використовується як діюча речовина цілого ряду антикоагулянтних засобів. Тобто він може використовуватись і в ін'єкційних формах, наприклад, для лікування інфаркту міокарду, розчинення вже утворених тромбів. Також він може використовуватись для лікування опікової хвороби, яка супроводжується посиленим тромбоутворенням, і може використовуватися ще в топічних лікарських формах, наприклад, гелі або мазі для розсмоктування, зменшення синців, наприклад, для профілактики тромбоутворення при варикозній хворобі. Друзі, сьогодні ми з вами поговорили про біохімію двох типів тканин – це м'язової тканини та сполучної тканини. На наступній лекції ми з вами обговоримо біохімію нервової тканини, а також поговоримо про біохімію печінки. Я дякую вам всім за увагу і обов'язково побачимось у наступному відео.